Друзі, сьогодні у мене для вас невтішні новини. На жаль, законопроект про ліквідацію спецпенсій прокурорів, за який ми так боролися в першому читанні, пам'ятаєте, він був провалений спочатку, і ми поверталися до нього, і тільки з другої спроби провели через залу. Так от, цей законопроект на сьогодні не зміг рекомендувати профільний комітет, Комітет з питань соціальної політики, до розгляду у другому читанні. На комітеті відбулася дискусія і підготовлено комітетом таблицю. Я дуже дякую голові комітету за адвокацію цього законопроекту і за його підтримку. Так от, власне, цю таблицю не зміг рекомендувати комітет, бо опір з боку прокурорської спільноти і деяких депутатів, які підтримують їх, був шалений. І, власне, незважаючи на те, що відповідне рішення президента, яке зобов'язувало прийняти відповідні рішення і нас, і е, Кабінет міністрів, вже прийнято достатньо давно, і незважаючи на те, що ми всі розуміємо, що в нашому суспільстві не повинно бути ніяких е, пільг не мотивованих, ніяких привілеїв, які е, мотивовані лише е, особливим статусом в суспільстві, е, незважаючи на це, комітет не зміг прийняти відповідне рішення. А рішення це не тільки про соціальну справедливість, рішення це ще і про те, що ми повинні з вами знайти гроші на підвищення мінімальної пенсії, про що я говорю постійно. І якраз це є одним з джерел на підвищення мінімальних пенсій. Але разом з тим, я переконаний в тому, що ми знайдемо сили ще раз повернутися на комітет. Це вже буде не на цьому тижні, це буде вже наступного тижня. І прийняти на комітеті з питань соціальної політики відповідне рішення, винести цей законопроект в залу і врешті його проголосувати, скасувавши ці феодальні, нікому, крім прокурорів, не потрібні привілеї. І врешті забезпечивши в суспільстві справедливість.